Минулий рік для українського агросектору в багатьох речах був рекордним за кількістю зібраних врожаїв. А як цього року будемо зараз цікавитися у Віталія Коваля, міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Віталію, вітаю.
Доброго дня.
Пане Віталію, для початку, що у нас з урожаєм? Тому що зараз збирають урожай. Я ще пам'ятаю, навесні бачив прогнози ваших попередників на посаді міністра про те, що урожай цього року буде меншим, тому що якраз минулорічний був рекордний. Але хочеться зрозуміти, чи є зараз розуміння, наскільки меншим цей урожай буде і чи для нас це критично.
Звісно, погода внесла свої корективи, тому що були рекордні високі температури, і сьогодні ми маємо по ранній групі зернових зниження і врожайності, і валового збору орієнтовно на, на два відсотки від очікуваного. А по пізній групі зернових ця цифра буде більшою від десяти до п'ятнадцяти відсотків, в залежності від культури. Але це не є критично для України, тому що ми історично завжди виробляємо набагато більше, ніж потрібно для внутрішнього споживання. Тому продовольча безпека України буде забезпечена, тут немає сумнівів. А стосовно портрету експортних поставок, можливо, він буде дещо відкоригований, але не критично. І фактично ми очікуватимемо десь орієнтовно біля сорока трьох мільйонів тонн експорту агропродукції в маркетинговому році. І фактично точно і валютна виручка, і міжнародні контракти будуть планово виконуватися.
Е, Мені складніше, чесно кажучи, орієнтуватися в мільйонах тонн, простіше у відсотках. Можете сказати, який відсоток з зібраного урожаю ми готові на експорт продати і заробити на цьому?
Ну, залежить від культури. Наприклад, якщо ми говоримо про пшеницю, це найбільш такий чутливий сегмент, то валовий збір орієнтовно двадцять чотири мільйони тонн, до експорту готується шістнадцять і два мільйони тонн. То фактично внутрішній ринок буде закритий на рівні шести мільйонів тонн споживання і підписаний відповідний меморандум між гравцями ринку, зерноекспортерами та Мінагрополітики про те, що не буде експортовано більше пшениці, ніж потрібно для забезпечення там контрактів. І основна вимога, щоб шість мільйонів тонн нашого споживання внутрішнього було забезпечено. За цим ми чітко дивимося постійно, і моніторинг відбувається щотижнево, тому можу запевнити, що інтерес внутрішнього споживача переважає над апетитами по експортним поставкам. І так по, по інших культурах також. Є культури експортоорієнтовані, наприклад, ріпак, він історично експортується набагато більше, тому що внутрішній ринок переробки ще недостатньо виріс. І якщо говорити про кукурудзу, то тут взагалі співвідношення величезне, двадцять чотири мільйони тонн кукурузи до експорту, збір валовий у нас близько двадцяти п'яти мільйонів тонн. І чітко прослідковуємо тенденцію, що всі внутрішні контракти і поставка на переробні заводи будуть використані і виконані.
Ну, тобто продовольча криза нам не загрожує.
Дякую.
Це добре, але тепер ж такі нюанси починаються. Мало зібрати урожай. Його для початку треба десь зберегти. Дуже багато наших посівних площ, вони біля лінії фронту або трошки далі, але в зоні ураження російських збройних сил. Наскільки ми забезпечені і убезпечені від того, що зібраний урожай вдасться зберегти?
Дійсно, це чутливе питання. Нещодавно відвідав Запорізьку та Дніпропетровську область. Саме в прифронтових територіях фермери найбільше переймаються питанням зберігання. Але при тому можу сказати, що настрій фермерів українських досить таки позитивний. Вони засіялись озимими культурами і впевнені, що саме українці будуть збирати свій урожай. Ворог дійсно бив по агроінфраструктурі, багато зерносховищ пошкоджено, знищено. Тому сьогодні виглядає найбільш таким швидким і оптимальним рішенням, відповіддю на цей виклик – це зберігання в мобільних засобах, такі як зернові силосні рукави, які використовуємо для того, щоб від шести до дванадцяти місяців зберегти культуру. Міжнародні партнери відкликнулись, ми маємо підтримку по проекту ю ес ей ай ді Agro, маємо підтримку від ООН, міжнародний проект ФАО і також благодійний фонд «Жнива перемоги» допомагає нам в цьому проєкті. І бачимо, що буде забезпечена необхідна кількість даних рукавів для зберігання зернових.
Тобто це допомога не без допомоги партнерів, скажімо так. Добре, приємно це чути.
Звісно.
Е, ну і є третя складова, тоді зібрали урожай, збері... маємо де зберігати, і тоді от його треба продати, тому що нам забагато, а людям теж потрібно. Що нас очікує в плані експорту наших урожаїв? І я просто пам'ятаючи цьогорічну нашу кризу з польським кордоном, цікавлюся, чи є зараз якісь, може, підстави вважати, що будуть проблеми далі з свіжим урожаєм, чи поки що ви оптимістично дивитесь?
Ми оптимістично дивимося, налаштовані і розуміємо, що, вибачте за фразу, під лежачий камінь вода не тече, тому задача міністерства і взагалі агросектор України знаходити нові ринки збуту. Та сподіватися на те, що буде завжди в нас комфортний режим торгівлі з Євросоюзом, ми не маємо права. Ми маємо Сподіватися на наших партнерів і сусідів, але шукати нові ринки збуту. Тому з оптимізмом дивимося на ринки середнього, Близького Сходу та глобальний південь, тому що Україна є і має бути гарантом продовольчої безпеки. Такі робочі групи вже мають, і ми бачимо бачення, куди рухатись з агропродукцією стосовно питань митного тарифного регулювання, яке є з Євросоюзом, для нас сьогодні пріоритет. І саме зробити аграріям, експортерам українським комфортний рівень роботи з міжнародними партнерами для нас це виклик і завдання номер один.
Ну, росіяни скригочуть зубами від того, що ми налагодили зерновий коридор і шукаємо якраз оці нові шляхи збуту своєї продукції, і їхній недавній удар по зерновозу, який перевозив зерно в Єгипет у відкритому морі, в Чорному морі. Чи не зупинить він бажання міжнародних партнерів закуповувати наше зерно в такий спосіб, наприклад, доставкою через море?
Важливе питання страхування військових ризиків. І тут потрібно розуміти, що виконання контрактів має бути безпечне для наших партнерів, тому маємо розширити спектр саме страхування від військових ризиків. І я впевнений, що наше збіжжя і продукти з доданою вартістю будуть доходити до кінцевого споживача, тому що українці не ті люди, кого просто так залякати. Зерновий український коридор функціонує, ми бачимо його нормальну ритмічну роботу, і при цьому важливо, щоб географія нашого експорту постійно розширювалася. Історично країни, які купують у нас нашу продукцію, це дуже добре, але потрібно розширювати і йти далі за допомогою і дипломатичних представництв, і партнерів, які вже є нашими клієнтами.
Зрозуміло. Дякую, пане Віталію, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Це був Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України.